Соняшник – один із символів України. Який гарний він на тлі ясно-блакитного неба поряд із золотом пшениць. Яка розкішна золота його голова, що не стомлюється радісно кивати сонечку зранку до вечора. Ця велика квітка є символом сонця, праці й достатку, сили й добробуту. Соняшник – уособлення нестримного потягу українців до сонячного світла й тепла. Малята, сьогодні я пропоную вам намалювати соняшник. Малята, для того, щоб намалювати соняшник, нам знадобиться фарба жовтого кольору, фарба чорного кольору, ватні палочки, три разом скріплені, віделка. Так, малята, ми будемо малювати за допомогою віделки. І аркуш, на якому ми будемо малювати саме соняшник. У мене вже тут є заготовка, стовпчик з листочками для нашого соняшника. І нам залишилося намалювати серединку і пелюстки. Ну що ж, почнемо. Почнемо малювати серединки. Серединка соняшника якого кольору? Так, правильно, малята, чорного кольору. Беремо фарбу чорного кольору. Беремо палочки і малюємо серединку. Ось таким чином. Це в нас будуть насіння, так, соняшника. Ось так по колу. Малюємо ось такі цяточки. Вони дуже схожі на насіння нашого соняшника. Ось так. Багато-багато насіння. Так. Зачиняємо фарбу. Палочки нам вже не потрібні. Малята, подивіться, яка вийшла гарна серединка, як у справжнього соняшника. А тепер будемо малювати жовті пелюстки. Беремо віделку, звичайно, це може бути велика або маленька. Також виделку змащуємо жовтою фарбою і малюємо навкруги серединки, ставимо ось такі відбитки.
І також по колу це робимо. Ось так. Обережно, щоб фарба дуже не розбризгувалася. Так, тут у мене трошки. Угу. Ще. Можна ще раз пройтись, поставити відбитки, щоб наш соняшник був дуже гарний, як справжній. Ось так. Так, все, малята, подивіться, який гарний соняшник у нас вийшов. Дивіться, малята, як справжнє сонечко, правда? Бачите, як легко та просто за допомогою віделки та паличок можна намалювати такий гарний соняшник. Малята, я впевнена, що у вас вийде дуже гарний соняшник. Бажаю вам успіхів, буду дуже чекати фото ваших робіт і до нових зустрічей. До побачення, малята!